Нарешті це сталося. Офіційно визнано, що У П Ц М П має зв'язки з Російською православною церквою. Такий висновок зробила Держслужба з етнополітики та свободи совісті на основі власної перевірки. А я нагадаю, що Р П Ц заборонена в Україні. То що, тепер У П Ц також заборонять, вона дійсно припинить свою діяльність, чи хоча б ми на фінішній прямій до цього? У цьому розбиралася Р Б К Україна. І перед переглядом відео підпишіться на нас, якщо ще не підписані, поставте вподобайку та не забувайте коментувати. Історія про заборону У П Ц М П тягнеться роками, але щоразу ми чуємо лише про черговий етап цієї заборони. Схоже, зараз настав час фінальних кроків. У січні дві тисячі двадцять третього року у Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт, який забороняє діяльність релігійних організацій, пов'язаних із державою, яка веде проти України збройну агресію. Передувало цьому рішення Ер Ен Бе О про запровадження санкцій проти певних релігійних організацій. У жовтні цього ж року Рада ухвалила законопроєкт у першому читанні. Майже через рік парламент остаточно ухвалив заборону Московської церкви в Україні. Після підпису президента релігійним громадам дали дев'ять місяців до червня двадцять п'ятого року для добровільного розриву зв'язків з Р П Ц. А цього, на мою скромну думку, більш ніж достатньо. двадцять восьмого серпня Держслужба з етнополітики та свободи совісті встановила, що Київська митрополія Української православної церкви має ознаки афіліації, тобто пов'язані з Російською православною церквою, діяльність якої в Україні заборонена. Перед таким рішенням була відповідна перевірка, яка пов'язала наявність зв'язків У П Ц з Російською православною церквою. Після цього Київській митрополії У П Ц було направлено припис про усунення порушення закону. Там, зокрема, йшлося про те, що У П Ц повинна вийти з складу Р П Ц зі своїми парафіями, монастирями, єпархіальними управліннями, духовними навчальними закладами. По-друге, У П Ц мала сказати, що статут Р П Ц, за який єпископи У П Ц голосували у дві тисячі сімнадцятому році, не є чинним для У П Ц. У П Ц мала сказати, що вона не погоджується з анексією своїх єпархій, а її предстоятель не погоджується з тим, що його вважають членом синоду Р П Ц.
Тобто це такі мінімальні вимоги, якби У П Ц була дійсно самостійною і не була частиною Російської православної церкви, не була б самою Російською православною церкви, звичайно, вона б їх здійснила, і тоді б жодних претензій не було.
У своєму листі предстоятель У П Ц митрополит Онуфрій заявив про відмову виконувати вказаний припис. Далі остаточне рішення ухвалює суд.
По-перше, законодавець не оперує поняттям заборона діяльності. Закон чітко оперує поняттям припинення. Припинення – це тільки позбавлення статусу юридичної особи. За цим не слідує заборона діяльності. Тобто Фактично весь закон, він спрямований тільки на одну максимальне покарання. Це одна річ, це позбавлення статусу юридичної особи і всіх привілеїв, які пов'язані із цим статусом.
Власне, У П Ц складається із тисяч і тисяч окремих юридичних осіб, головна з яких – це Київська митрополія. Але кожна окрема церква, як правило, є і окремою юридичною особою. Тепер на виконання закону мають достроково припинятися і згодом розриватися договори на оренду майна, як правило, йдеться про культові споруди, які У П Ц орендувала у держави чи органів місцевого самоврядування. Як розповідають експерти, припинення діяльності У П Ц М П є справою національної безпеки.
Це єдина релігійна організація, одна єдина, де більше ста двадцяти агентів викрито Службою безпеки України. Ну, тобто ні священники інших релігійних організацій, вони, відповідно, не ведуть жодної підривної діяльності проти України. Ці вели систематично, і ми бачимо знову-таки на окупованих територіях, хто входить в співробітництво з окупантами. Знову таки представники цієї релігійної організації.
Та й російська пропаганда у храмах У П Ц М П лилась роками, навіть під час повномасштабного вторгнення.
Це звичайний магнітик, який продавався в лаврі. Це медаль сухопутних військ Російської Федерації, яку ми випадково знайшли в лаврі. Це численні привітання вже двадцятих років, вже перед самою війною від Кіріла. Плакати, двоголові орли, російська імператорська родина. Але найцікавіше – це та пропаганда і та структура, яка тут працювала. Якщо ви візьмете календар, який був надрукований в Києво-Печерській лаврі, православний календар, у двадцять другому році, вже під час війни, в кінці тут є довідник У П Ц. Бачите? Написано. І тут є, наприклад, різні єпархії, монастирі, тут сотні, сотні різних структур. І ви відкриваєте, наприклад, Феодосійська єпархія. І читаєте. Єпархіальний відділ по взаємодії з Збройними силами. І телефон плюс сім, що тут написано, Яндекс.ру. Єпархіальний відділ по взаємодії з Збройними силами, Сімферополь, телефон Сімферопольський, сектор роботи казацтвом.
І дійсно, ну, факт того, що Російська православна церква співробітничає з країною-агресором дуже тісно, виправдовує агресію, є авторкою ідеології геноцидальної, це не просто якісь наші твердження, це рішення ПАРЕ там і так далі, рішення європейських судів вже є, і тут спираємося ми саме на це.
А як ви вважаєте, чи дійде справа до повного зникнення російської церкви в Україні? Діліться думками у коментарях. Ми продовжуємо слідкувати за усіма подіями, тож, аби не пропустити найголовнішого, підписуйтесь на наші соцмережі, а більше новин читайте на сайті Р Б К Україна.